Слава Ісусу Христу! Мене звати Михайло. Я торік, в мене було защемлення нерва в хребті десь у грудні місяці. Боліло, трошки полежав, перестало. Через два тижні взявся до роботи, потім знов це защемлення нерва у мене <clears throat> знов сталося. Так цілу зиму я собі полегоньки то ходив, то не ходив, то робив, то не робив. Прийшов е, строгий піст. Я тут був у отця Олега, та й кажу йому: отче, треба, е, треба хіба мені поїхати до якихось е, там лікарів, до людей, щоб мені той хребет справили. Отець Олег каже, нащо вам їхати, бо вам той хребет справляли, крутили і так далі. Помоліться до Бога з вірою, і я буду молитися, і все у вас буде добре. Я кажу, добре, отець помолився, потім так цілий піст пройшов, мені ставало легше, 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 піст пройшов. Вже вроді нормально, вже можу зігнутися, можу і в грядці попрацювати. Добре, нормально. Зараз от була ще проща в Зарваниці. Я от пішов, поїхав в Зарваницю і там ще скупався у святому, у джерелі Святої Анни. І так, що мене попустило зовсім, що я можу і півдня не працювати у грядці, не лише трошки годину чи дві. Дякую Господу Богу, дякую Матінці Божій, дякую всім святим, дякую отцю Олегу за його молитви. Слава Ісусу Христу!